Вітаю вас усіх. Я сьогодні з вами хочу поговорити про те, яким чином назріваюча парламентська криза може бути пов'язана зі зривом мирних домовленостей, які тільки нещодавно відносно розпочалися, і з тим, що американська сторона може змусити підписати Україну мир на невигідних для нас, а для вигідних для Російської Федерації умовах. Будь ласка, у коментарях напишіть, як ви сприймете, якщо дійсно деякі пункти мирного договору, який буде так чи інакше рано чи пізно підписано, будуть не відповідати тим українським інтересам, які заявляються на даний момент. Краще, як кажуть, худой мір, ніж будь-яка війна, чи краще воювати, але ні в якому разі не здавати ті позиції, які має на даний момент а, Україна. Тепер давайте подивимось на наступне. Так чи інакше може скластися ситуація, що в один прекрасний момент американці, адміністрація Трампа чи, можливо, інша адміністрація, ми не знаємо, коли це відбудеться, буде дотискати українську владу до того, аби підписати мирний договір на умовах, які не зовсім вигідні Україні, або піти на ті компроміси, які українське суспільство не буде сприймати. Ви ж розумієте, що Зеленський, для Зеленського, для президента підписання подібних мирних домовленостей – це щось на кшталт смерті. Ну, в кращому випадку його відправлять після повернення до Києва до буцегарні, його, його все оточення будуть судити, вони отримають пожиттєві терміни, а в найгіршому випадку повісять на найближчому дереві, а на найгіршому випадку, як колись зробили древляни з князем Ігорем Рюріковичем, через жадібність, коли він повернувся до них по другому колу, намагаючись узяти данину. І тоді вони вирішили йому помститися, прив'язали одну ногу до однієї, однієї сосни, другу ногу до іншої сосни, відпустили ці дві сосни і його розірвало навпіл. Так от, якщо той президент, той лідер, який підпише мирні договори на вигідних для Росії умовах, в принципі, може стати таким новим в історії України Ігорем Рюріковичем. Княгиня Ольга, правда, потім постилася за свого чоловіка Ігоря, але це тема зовсім іншої з вами розмови. Та й проблема в тому, що насправді підписати щонебудь з росіянами Зеленський апріорі навряд чи зможе. Вони ненавидять з Путіним одне одного. Вони терпіти, вони навіть в очі одне одному дивитися не можуть. І, як завжди, на, в таких ситуаціях на допомогу приходять справжні і щирі друзі. Ще до виборів президента і до парламентських виборів дуже хорошим другом, і недаремно, що саме він став очільником президентської фракції, був Давид Арахамія.
І тут подейкують злі язики, ну, з Банкової, яких називають, що частина фракції «Слуга народу», мінімум десять депутатів, планують вийти з фракції під проводом того самого Давида Арахамії. І таким чином спричинити розвал коаліції. Після цього парламент стане абсолютно неконтрольований Офісом президента. Дійсно, зелені кнопочки, вони можуть стати суб'єктними і приймати всі рішення незалежно, не оглядаючись ні на Єрмака, ні на будь-які дзвінки з Банкової. Вірите ви в це чи не вірите? Напишіть, будь ласка, зараз у коментарях і, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал, е, тому що алгоритми YouTube працюють таким чином. Людина, яка дивиться відео, підписується на нього в цей момент, то одразу це відео рекомендується іншим глядачам. І е, після цього доведеться формувати нову парламентську коаліцію, в яку вже війдуть не тільки «Слуги народу», але виникає питання, хто стане очільником цієї коаліції і хто стане е, спікером Верховної Ради. Крісло спікера Верховної Ради надзвичайно важливе, тому що в разі відставки президента України саме спікер Верховної Ради опиняється виконуючим обов'язки президента України. Ну от уявіть собі, що Руслан Стефанчук стане виконуючим обов'язки президента України. Це той, який каже, що війна закінчиться тільки тоді, коли е, Україна поверне Крим. Війна закінчиться для Стефанчука тільки тоді, коли він схудне до сімдесяти кілограмів. Вибачте за небодіпозитивні висловлювання. Хотів би побачити, воювати до кінця, хотів би побачити його на війні, Руслана Стефанчука. Це буде, знаєте, пам'ятаєте, колись такий був журнал «Каламбур» Стецьковський. Пам'ятаєте, була така серія «Железний капут». От я хочу побачити Стефанчука в касці, в бронежилеті і на танку, який штовхають двоє людей, тому що зі Стефанчуком в танку танк не може сам рухатися, не вистачить сили, кінських сил для того, щоб перевести Стефанчука. Уявляю собі цей зірковий десант. Але це я відхилився від, е, відхилився від теми. І от таке е, поводирство для Арахамії, воно для нього відкриває пряму дорогу на посаду спікера Верховної Ради України. І в тій ситуації, якщо раптом станеться так, що американці вже остаточно будуть дотискати українську сторону і будуть дотискати президента Зеленського, і жодні відеозвернення, нові плачі Ярославни, як, наприклад, це було минулої п'ятниці, коли Зеленський сказав, що Україна на розпутті, або втратити гідність, або втратити найнадійнішого партнера. От коли це нічого не допоможе, і Зеленського будуть підтискати до того, щоб щось підписати, коли вже всі будуть розкриті плівки Міндіча, названі прізвища людей, які крали на оборонці, доведеться щось робити. І в цей момент Зеленський може, у нього залишається остання карта, останній хід конем, який? Вийти і сказати: Ці мирні домовленості, до яких підштовхують Україну, до яких підштовхують мене, я взяти за таке на себе відповідальність не може, нехай вирішує саме український народ. Тільки одноосібно я це приймати рішення не можу. Для нього це насправді буде порятунком. Тому що якби він сам одноосібно щось підписав і повернувся потім в Київ, його б повісили на найближчому стовпі, в кращому випадку відправили б до буцигарні. Звісно, ніхто такого не хоче. І він може сказати, я, нехай рішення приймає український народ, я складаю депутатські повноваження, є парламент, обраний народом, який відображає різні політичні сили, різні думки всіх верств суспільства, а не ті, хто голосували саме за мене, там всі є. Нехай парламент приймає це рішення. І далі підписувати щось або не підписувати буде приймати рішення винятково спікер, а точніше виконуючий обов'язки Верховної Ради України. І тепер давайте повернемося і згадаємо дві тисячі двадцять другий рік. Хто очолював українську делегацію на перших переговорах з російською стороною спочатку в Білорусі, а потім, коли були зустрічі української сторони з російською у Стамбулі? Це був саме Давид Арахамія. Саме він сидів на переговорах. І потім згадайте його інтерв'ю Дмитру Гордону, де він розповідав про те, що були домовленості і були непогані домовленості. І до нього безпосередньо в російської сторони, ну, типу, як є якась довіра. Він у них буде, типа як, рукопожатний. Якщо рукостискання Зеленського у Путіна я уявити не можу, то Арахамія, який безпосередньо сидів і дивився в очі російським переговорникам, ну, типу, він з ними якось може сидіти і знову розмовляти. І це та людина, яка теоретично від імені України могла б щось підписати. І як тільки було підписано принаймні якісь мирні домовленості, Арахамія, або точніше спікер парламенту, може йти у відставку, виконуючи обов'язки президента, розпускати Верховну Раду і одразу оголошувати президентські і парламентські вибори, які будуть проведені одночасно в один день за сто днів після оголошення перемир'я, як це прописано у тих двадцяти восьми пунктах плану, який американська сторона привезла українській стороні. Ви так само запитаєте, слава Господи, ну що за бред ти несеш? Ну що це за такі ідеї? Ну абсолютно якусь ерунду. А згадайте тільки-но листи, які писав Давид Арахамія у Лондонський високий суд, захищаючи з проханням, ну, на захист Романа Абрамовича. А, до речі, ж Роман Абрамович був однією з тих, одним з тих переговорників з російської сторони у дві тисячі двадцять другому році. На захист Романа Абрамовича, тому що він нібито врятував чотириста тисяч українців. Таке може теоретично статися. От напишіть, як би ви поставилися, якби президент Зеленський подав у відставку. І як взагалі ви ставитесь до тих мирних процесів, які розпочинаються, які відбуваються на даний момент? Я е, чекаю вас у коментарях, все це будемо з вами обговорювати. Е, ставте лайк по цьому відео і підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і на мій Instagram В нижнє підкреслення Соломка. Я вам дуже дякую.